Шануймося, друзі, на довгім віку, та щедрими будьмо ми завжди в коханні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні.
Вікторія Грица, Назарій Василенко, Вікторія Грица, прошу підходити. Ви отримаєте нагороду від депутата Дрогобицької міської ради пана Ігора Хом'яка. Прошу сідати. Назарій Катерина Колесник. Катрусю, тобі теж невеличка нагорода. Малюнки, ви бачите, ви розумієте, дитина, яка підходить, її малюнки зразу висвітлюються на екрані, то ви можете оцінити. Це теж подарунок від пана Ігоря Хом'яка. Наступний учасник у нас Андрій Горічко. Теж, будь ласка, нагорода є від пана Ігоря Хом'яка. Максим Гук. Ця нагорода є від пані Лариси Тертеки. Прошу. А зараз я запрошую присутнього тут депутата Дрогобицької міської ради пана Андрія Яніва. І нагороджується Іванна Вирва. Іваночко, прошу брати нагороду. От малюнок цієї дитини дуже гарний. Для е, нагороду для, подякуємо, для Федьковича Андрія ми теж передамо. Нагороджується е, Олександра Пасічник. Е, це нагорода, яку передав депутат пан Іван Ільницький. Вітаємо тебе. Нагороджується Ірина Стецько. Іринко, твою нагороду передав депутат міської ради пан Красногурський. І зараз я запрошую теж сюди, на жаль, депутати не змогли прийти, вони попередавали свої нагороди, тому шкода, але хтось Знайшов час, ми будемо з великими оплесками їх вітати, правда? Хто з депутатів знайшов час. Але зараз наразі вручаю я. Отож, нагорода для Анни Марії Гладьо, Ірини Середяк. А це передам нагороду від депутата міської ради Бернадовича Володимира. Е, Марта Слуханя. Отут теж пан Володимир Бернадович. І Дмитро Пацай. Дмитре теж від пана Володимира Бернадовича. Малюнки ви бачите цих дітей, правда? Наступний, присутній разом з нами депутат Дрогобицької міської ради Олег Хрущ. Пане Олег, прошу підходити. Уляна Ступницька. Добре. Прошу малюнок Уляни Ступницької і нагорода. Марія Грицишин. Прошу Марічку, малюнок Марічки. Тарас Зелений. Там можна брати для себе і для свого брата. І прошу вручити братику. Ти є хто? Тарас? А ще є Іван Зелений, його братик, який не зміг прийти. То оплески, будь ласка, для них. Е, також у нас є нагорода для Діани Крец. Ось як бачить Діана. Для Діани подарунок від пана Роберта Хомина. От як бачить Діана в Дрогобичі Майдан. Ірина Павлюк. Іринка біжить до нас. Вона має теж подарунок від пана Роберта Хомина. І, прошу, і бачите, знову малюнок присвячений Майдану. А, Андрій Пецькович. Андрій помалював Майдан теж. Бачите, як в творчості дітей. А це є подарунок від депутата міської ради пана Ореста Скірка.
Дякую.
Рости великий. Софія та Соломія Сергієнко. Теж, дівчатка, подарунок від депутата міської ради Ореста Скірка. Подивіться, вони одинакові. Оксана Кошіль.
Прошу теж від депутата Дрогобицької міської ради Ореста Скірка. Запрошую я зараз депутата, який присутній тут, пана Миколу Рупняка. Пан Микола, прошу. Пан Микола нагороджує Софію Удич. Це малюнки вже присвячені Майдану. А також Юлію Хомин. Це малюнок до Шевченка. Дякую, пан Микола, за підтримку творчості. Тут присутній депутат Дрогобицької міської ради пан Осип Буга. Пан Осип має нагороди для Арсена Крижанівського
Третя школа? Ну, молодець, вітаю тебе.
і також для Тадея Куртяка. Майданівський малюнок.
Вітаю тебе. А то я в тебе заказую, ходи сюди, картину, тут намалюєш мені вовка. Добре? Все, ясно, давай.
Пан Осип скористався моментом і замовив картину.
Я вже заказав картину.
Рамка вже подарована. Запрошуємо Анну Марію Дудку. Це малюнок, малюнок Анни Марії. Анна Марія Дудка – це, я так розумію, помічник чи представник від Михайла Васильовича Ваврина, який не міг сам бути. Дякуємо за подарунок. Прошу сідати. Від депутатів пана Михайла Петруняка та пана Володимира Куцули, це все однопартійці, партія «Свобода», вручає пан Олег. Отож, запрошуємо Олесю Чаплю. Брат прийшов, так? Ти брат, дуже добре. Бачимо, як дитина малювала Майдан, мирний Майдан. Вікторія Лужецька. Микола Яжик. Є Микола. Микола малював Майдан, протистояння, як бачимо. Малюнки ми збирали до подій лютневих. Катерина Антоник. Катрусю, прошу. Дякую. Тут присутній депутат, який теж проводить нагородження, зустрічаємо Пан Олег Скрипух. До нагородження запрошуємо Вікторію Василиків. Це малюнок до Шевченка, як собі уявляє вона творчість Шевченка. Діана Шовкун. Діана малювала Майдан. Майдан, це початок Майдану. Дякую. Продовжуємо нагородження, і я маю можливість передати нагороди від депутата Дрогобицької міської ради пана Романа Муля. Володимир Гарайда. Дякую за малюнок. А також Юлія Тутко і Вероніка Серікова. Дівчатка, вітаємо вас, дякуємо за малюнок. От їх робота. Дякую. Маю можливість передати подарунки від депутата міської ради пана Богдана Недбальського для Іванни Лужецької, це Шевченківський малюнок, та Василя Лужецького. Васильку, ти береш і для сестри теж нагороду. Прошу, дякуємо. Для Вікторії Василиків. Ще один малюнок дитини, так? Це був Шевченківський, до Шевченка, а це малюнок Майдану. Вітаємо. І Наталія Буцяк і Катерина Василенко. Це малюнки до Шевченка. Прошу отримати свою нагороду. Дякуємо за участь. Ми маємо також нагороду від депутата Дрогобицької міської ради пані Галини Дівчур. Нагорода для Іванни Мелько. Дякуємо, Іваночко. Ми маємо можливість передати нагороду від депутата Дрогобицької міської ради пана Ігоря Ямолинця для Уляни Андруневчин. Улянко, вітаємо. Дякую. Нагороду виявив бажання провести нагородження не депутат Дрогобицької міської ради, але добрий товариш нашого відділу пан Роман Москаль. Його зараз немає, є присутня молода особа, яка нагородить. Олег Григоренко. Прошу. Ось такий гарний малюнок Олега Кобзаря ми бачимо. Запрошую до нагородження, вірніше маю можливість передати нагороду від депутата Дрогобицької міської ради пана Віктора Луски для Василя Гавриленка. Маю можливість передати нагороду для цілої групи художників. Це подвійна нагорода, бо їх тут багато. Від депутата Дрогобицької міської ради, секретаря міської ради пана Романа Курчика. Нагорода: Богдан Вашкевич, Андрій Радзловський, Андрій Бенц, Василь Рябцев. Прошу. Бачите, це їх малюнок. Поділитися між всіма. Добре? Прошу сідати. Ми маємо теж можливість передати нагороди від депутата Дрогобицької міської ради пана Богдана Іванцева для Євгена Ярошинського та Катерини Солдан. Для Марти Стевчак ще одна нагорода від пана Богдана Красногурського. Дякую. Пан Сергій Гориславський. Ця нагорода є для групи П К одинадцять Дрогобицького механіко-технологічного коледжу. Ось їх малюнок. Нагороди передав депутат Дрогобицької міської ради пан Володимир Кулина для Олесі Чаплі та Арсена Крижанівського. Отож, Остап Дідух, нагорода від пана Ореста Мельника, депутата Дрогобицької міської ради. Від депутата пана Ореста Мельника нагорода для Андрія Головея. Дякую. Тут присутній депутат Дрогобицької міської ради пан Михайло Лужецький. Отож, нагорода для Катерини Петрушко. Дякую. Ми маємо теж нагороди, які передали від депутата Дрогобицької міської ради пана Івана Лепкого для Анастасії Східницької. Прошу. Прошу. А також для Мар'яни Жгути. Прошу, Мар'янка. Підтримав нашу ідею депутат Дрогобицької міської ради пан Петро Суда. Він не зміг сьогодні бути, і ми маємо від представника партії «Удар» пана Володимира Яртима, який вручає нагороди для Остапа Чаплі, Та групи І Б двадцять один Дрогобицького механіко-технологічного коледжу. Є представник групи. Сторінки Кобзаря. І на сторіночках є виписані, е, чотири вірші з Кобзаря, які найбільше подобаються дітям. Е, пізніше можна буде підійти, подивитися ближче, знайти свій малюнок.
Полю і шумлять пшениці
Бачите, які прекрасні, гарні малюнки. Е, верх оформлення, портрет Шевченка, а, зробили працівники нашого відділу.
сестри й брати, прощаймось в надії зустрітися знов. І хай нам щастить, всім щастить у житті, на дружню і щиру розмову. І хай нам щастить, всім щастить у житті, на дружню і щиру розмову. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. Дан, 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 да-да-да-да-дан, дан, да-да-да-да-дан, дан, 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 да-да-да-да-дан, дан, дан, дан. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі й мирні літа.